Служба безпеки України затримала депутата однієї з селищних рад Полтавської області, який коригував російські обстріли по передових позиціях Сил оборони на Східному фронті. Посадовець входив до близького оточення екс-нардепа від забороненої партії ОПЗЖ Іллі Киви і до 24 лютого 2022 року неодноразово звертався до нього щодо вирішення бізнесових справ. Для отримання розвідданих про дислокацію українських військ депутат селищної ради втемно використовував своїх знайомих, які виконували бойові завдання на Донецькому напрямку. Під час дистанційного спілкування з військовими він випитував у них детальну інформацію про місця їхнього базування та можливого переміщення на лінії фронту.
Зазначені відомості він наносив на електронні карти, які потім виставляв на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook, яку активно моніторили співробітники спецслужб країни-агресора. Вказані відомості використовувалися для коригування обстрілів позицій Сил оборони України, у тому числі зі ствольної та реактивної артилерії, зокрема градів. Крім того, фігурант розміщував власні коментарі, в яких намагався дискредитувати командування Збройних сил України. Ці відомості, як встановлено слідством, неодноразово використовувалися російськими медіа для створення фейкових новин про війну в Україні. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це поширення інформації про переміщення, рух, розміщення Збройних сил України чи інших визначених законом України військових формувань. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину. Крім того, перевіряється інформація щодо можливої співпраці посадовця із втікачем екснардепом Іллею Кивою після початку повномасштабного вторгнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники УСБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.